Доброго дня! Цікава вартість квартири 2 мільйони. Це від ціни власника чи як оцінять її оцінювачі? Бо, як показує практика, ціна квартири, що хоче власник і яка справді може бути, то вона відрізняється. Так, всім привіт, мене звати Макс, зараз розкажу. Дивіться. Розповідаю вам, як от у нас є. Коли ми видавали будь-яку єОселю, є оцінка, є реальна вартість і є оцінка. Зазвичай, коли оцінщик приходить, от з ким ми працюємо, приходить до квартири, яку треба оцінити, він питає, скільки коштує ваша квартира. Запитав, записав, зробив фотосесію квартири, зробив копію документації повністю по нерухомості, тобто техпаспорт, право власності, і пішов до себе робити оцінку. Він шукає ті аналоги, які підходять під дану оцінку. Шукає той район, шукає такого плану будинки і так далі. І орієнтовно приблизна вартість може бути десь 5-10% плюс-мінус. Зазвичай це, ну, максимум там до 5, ну, буває до 10% таке. Коли може ціна суттєво відрізнятись від оцінки, від продажі власника квартири? Вона може відрізнятись, коли в квартирі зроблено якийсь там супер-бупер ремонт, тому що програма єОселя, вона не розрахована там на придбання землі, якщо це будинок, вона не розрахована на придбання там телевізора, меблів і так далі. Вона розрахована на те, що купується саме квартира, тобто коробка. І, відповідно, коли є в квартирі там суперкласний ремонт, от у нас був такий один випадок в Миколаєві, продавалась квартира, це придбала людина, яка по пільгових категоріях може купити собі квартиру. І квартира в Миколаєві тоді коштувала десь 80 чи 90 тисяч доларів. Але там було все, там був ремонт, там були телевізор, люди виїжджали і залишали все, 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 що в них було. Свіженький ремонт, ще буквально, який був до повномасштабної, вони зробили, там 2 чи 3 телевізора, там 53 діагональ, потім 32, ну тобто такого плану. Пральні машинки, холодильники, все вони залишали. І відповідно, коли оцінювач робив оцінку, він вирахував ці всі вартості того всього майна, що залишається, тобто вартість холодильників, вартість столів, вартість там кухонної тої самої плитки, коротше, вартість всього цього. І вийшла реальна вартість даної нерухомості. От від неї і відштовхувались, від неї і робили оцінку. От інших таких випадків у нас, щоб якось там сильно відрізнялась ціна власника від оцінки, в нас такого не було. Може, в інших банках, може, в інших там регіонах таке відбувається, таке буває. В нас такого, слава Богу, не було, що була дуже суттєва різниця в ціні. Гарного дня!